Ми спілкуватимемося з кандидаткою на посаду ректора. Саме так, у Львові 22 квітня відбуватимуться вибори на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. І наше медіа надало майданчик для того, аби кожен з кандидатів міг висловитися, а ви могли їх почути. Отож, наша наступна кандидатка – це пані Ольга Осередчук. Пані Олю, розкажіть в кількох словах, де працюєте і ким працюєте в університеті?
Доброго вечора. Найперше хочу подякувати за те, що запросили. З радістю відгукнулася і з радістю хочу поділитися своїми думками, ідеями. Ольга Осередчук, доктор педагогічних наук, професор кафедри загальної педагогіки та педагогіки Вищої школи педагогічного факультету. Даруйте, дуже довга назва нашої кафедри, але все пов'язано з педагогікою Львівського національного університету імені Івана Франка. Ще можна називати багато-багато регалій, але я думаю, про все можна прочитати в інтернеті, кому буде цікаво.
Пані Олю, чому ви вирішили балотуватися?
Гарне запитання, чому вирішила балотуватися. Насправді довго думала, чи варто втягуватися, чи не варто втягуватися в цю політичну гру, бо хоч ми говорили перед тим в ефірі про вибори, які будуть у Польщі, але мені здається, вибори, які є у нас в університеті, вони є не менш цікавими. Хочу сказати, що я однією з перших опублікувала у себе на Facebook-сторінці інформацію про те, що я буду кандидувати на вибори ректора. Зробила це не випадково, оскільки роблю це свідомо, і моя мотивація дуже є проста. Прийшов час змін. Зміни відбуваються в світі, зміни відбуваються в країні. Університет не може стояти осторонь. Університет має бути величним, і величним не від слова великий, від великої споруди чи від великої кількості студентів, а дійсно він має бути в передових позиціях рейтингів, викладачі мають отримати високу, гідну оплату праці, студенти мають пишатися тим університетом, в якому вони навчаються, і це все вимагає нових підходів до управління. Саме це мотивувало мене бути кандидатом в ректори Львівського університету.
Дуже гарна мотивація, але, власне кажучи, в мене питання, ну, от, вища зарплата, оплата праці педагога-викладача. Чи ви обдумували, звідки ви будете брати додаткову оплату, зважаючи на те, що вам платить міністерство, так?
Ви знаєте, це запитання, коли от ми говоримо і готуємося до програми, обговорюємо там з колегами, обговорюємо в наших, як кажемо, політичних штабах, я, звичайно, кулуарах, жартую, звичайно.
Кулуарах.
І теж мені колеги кажуть, ну так дивись, щоб тебе не прирівняли, що будеш 4 тисячі доларів, вже це колись обіцяли. Я кажу, ні-ні, дивіться, є, звичайно, математика. І один з таких принципів, які я вважаю, треба змінювати, це треба змінювати фінансову політику. Те, як ми підходимо до Університету і до тих послуг, які ми надаємо. Знаєте, дуже часто в освітньому середовищі не люблять поняття освітня послуга, чомусь навіть від нього відкараскується, це питання з бізнесу. А так чи інакше ми маємо використовувати бізнес-підходи. Все можна прорахувати і все вираховується. Я за те, щоб в університеті існувала чітка бізнес-модель. Як ми працюємо, як ми надаємо освітню послугу з обрахунком, а ми маємо платні послуги, ми маємо платне навчання, і ми залежимо не тільки від грошей, які приходять з міністерства, аби ця програма, яку освітня послуги, програма, яку ми надаємо, вона була рентабельною. І від цього, відповідно, ми можемо відштовхуватися, калькулювати. Якби була дошка, я могла б вам розписати на дошці, як ми можемо прокалькулювати гідну зарплату для викладача. Зрештою, ми маємо приклади в Україні приватних університетів. Я розумію, що колеги дуже не люблять, коли ми кажемо приватні університети, їм простіше. Можливо, щось їм є простіше, але і міністерство, воно дає нам достатньо широку фінансову автономію, і попри те, ми як університет можемо заробляти на освітніх послугах і надавати гідну зарплату викладачам, дійсно гідну зарплату, а не, на жаль, ту, яку зараз отримує викладач.
Дуже довго сперечалося суспільство про гідну зарплату медика. 3 роки тому, здається, реформували і змінили оплату. Вона була, здається, від 15 тисяч молодшому персоналу і від 30 чи від 20, здається, старшому персоналу. Але це з бонусами за вислугу. Далі ти можеш отримувати більше або за свою роботу. То яка ж це гідна зарплата викладача? Ми говоримо про різні, я розумію, наукові ступені, ми говоримо про різних людей, тому неможливо, не знаю, як це, напевно, в медицині це молодший і середній, молодший і старший персонал в випадку університету, академічної спільноти.
В університеті так, в університеті ми маємо асистент, доцент, професор. Формально є градація, але вона мінімальна. От я вам можу сказати так, теж був не так давно тут мій колега, і він називав цифру. Зарплата доцента університету – це є 14 700, здається мені, в гривнях на зараз.
Зараз.
Знаєте, ми можемо сперечатися, там, порівнювати з мінімальною зарплатою чи з будь-якою іншою. Я вам розкажу приклад. Не так давно заходимо ми з донькою в сільпо, стоїмо на касі. Ну, я так дуже люблю поговорити з людьми. І паняночка, яка накладає їжу, каже, от розговорилися ми з нею, вона каже, ви знаєте, тяжко працювати, але зарплата невелика. І задає мені запитання, як ви гадаєте, 19 тисяч – це велика зарплата чи не дуже велика? Я так на неї стою, дивлюся і кажу, ви знаєте, я на посаді професора заробляю значно меншу зарплату. І ми розуміємо, що зарплата доцента або професора, який для того, щоб стати доцентом і професором, він вчиться все життя, він кожного разу публікує статті, він має величезний перелік, що він має робити для свого рейтингу, і в нього зарплата менша, як в жіночки на касі. Я з повагою ставлюся до панянок, які працюють на касі чи на будь-яких інших професій, але вона не відповідає тим умовам, в яких ми живемо.
Тоді гідна сума, можете її озвучити. Ми говоримо про доцента. Нехай буде найменше, тому що Вони найбільше потребують, вони ростуть, їм потрібні фінансові.
Ви знаєте, я би виходила не з зарплати місячної, я б виходила від навантаження годинного, тобто скільки людина має пар. Я виходила від того, скільки має коштувати те чи інше заняття. І відповідно, якщо людина в межах свого навантаження, а ми маємо чітку тарифну сітку, скільки має мати навантаження доцент, скільки має навантаження професор, не маю з собою папірчика, щоб розписати, але, наприклад, там годинне заняття має коштувати там від 400 гривень. І ми маємо практику теж навіть в українських університетах, що мінімально від 400 гривень. Якщо людина має там, читає його англійською, воно може коштувати вдвічі дорожче. Якщо воно має коштувати і так далі. Тобто я готова зробити ці розрахунки і відповідно їх представити.
Ви казали, що настала пора змін. Власне, як вищу освіту зробити більш практичною?
Питання практики. Знаєте, мабуть, треба почати від зворотнього, що ми розуміємо під практичною вищою освітою. Я завжди дуже боюся цього запитання. Я зараз поясню, чому його боюся. Тому що у наших людей, і в тому числі молодих людей, дуже різне очікування від освіти. Декілька років назад в університеті ми проводили опитування першого курсу, тобто молодих людей, які поступили до нас на перший курс, їхніх очікувань від того, що вони будуть навчатися, їхніх очікувань від освіти. Потім ми робили такий зріз через 3 місяці і дивилися, як воно співпадає, не співпадає, що треба корелювати. І що є дуже негативним, як на мене, більшість з них мають очікування, ми прийдемо і нас навчать, як працювати. Але ми повинні пам'ятати, що університет – це не курси, це не профтехосвіта, університет – це щось більше. Університет – це про формування світогляду. А світогляд, він передбачає не лише навчитися тому, що ти безпосередньо маєш вміти робити. Зараз теж модно казати, що університет навчає не для першого, а для п'ятого місця праці. Це таке теж думка побутує. Я не хочу сказати, що ми маємо навчати абсолютно якісь далекі речі, які людина не зможе використати при своєму місці праці. Абсолютно ні. Як людина, яка працює вже далеко не перший рік в освіті, і маю значний досвід не лише в державній освіті, маю значний досвід так само в комерційній діяльності, в комерційній освіті, вивела для себе таку, і не тільки для себе, послуговуюся теж з колегами, таку формулу, як мала би виглядати ідеальна освітня програма. Перш за все, це є аналіз ринку. Ми повинні чітко розуміти, чи потрібна ця освітня програма, чи потрібен цей курс комусь. Якщо потрібен, то кому? Чи потрібен роботодавцям? Ми повинні з ними спілкуватися. Якщо він потрібен суспільству, роботодавцям, то ми маємо відповідь на перше питання. Воно буде тягнути відповідь на друге запитання. А що та людина, що той студент має знати? Це вам зразу буде практика.
Якщо ми даємо студентам те, що потрібно роботодавцеві, що потрібно ринкові, що потрібно державі, бо держава – це теж великий гравець на ринку, як роботодавець і як суспільство, тоді ті знання, які студент отримає, вони точно будуть релевантними. І це означатиме, що студент, завершивши бакалаврську, припустимо, освіту, він точно знайде своє місце праці і знайде за професію, не 4 роки. Ми отут перед тим, як зайти до вас в студію, говорили з колегами і кажуть, ну от студенти вибирають щось інше, вчаться 4 роки, а вибирають щось інше. Але це означає, що, може, ми їх навчаємо не того, що треба, або, може, вони не розуміють, куди вони йдуть, може, нам бракує діалогу з учнями. Я також зараз дуже багато працюю зі школами, з учнями. Коли ти приходиш в школу, ти кажеш їм: діти, а ви розумієте, що ця спеціальність значить? Всі кажуть, я хочу бути айтішником. Я кажу, дитино, що ти будеш там робити? Ну, буду заробляти гроші. Але поки ти будеш заробляти гроші, ти зрозумієш, чим ти будеш займатися цією спеціальністю. Ми забули про профорієнтацію як таку. Ми не розповідаємо дітям, що вони мають робити. Ми кажемо, модно. Модно – це добре, але вертаючись до вашого запитання про практичність, є дуже багато інструментів. Є поняття дуальної освіти, є різноманітні стажування. Це все можна додати. Це, знаєте, як ми готуємо страву, є основні інгредієнти, є приправи. Інструментів як приправ є багато, але основним, скажімо, інгредієнтом – це розуміння ринку. Кому буде потрібен цей випускник. Трішечки, як я завжди жартую, фантазії від гаранта програми, який має уявити свого випускника через 5-10 років, які знання і навички йому будуть потрібні. І тоді він сформує оцей світогляд, він добавить оцих таких м'яких навичок, добавить світоглядного мислення, скажімо так, цій дитині. І тоді це буде така ідеальна страва, ідеальна освітня програма, і її, я одразу можу сказати, можливо створити. Такий досвід є, і на таких програмах тоді конкуренція дуже висока. І повірте, за таку програму, за навчання можна ставити ціну високу. Люди розуміють, за що вони платять, вони розуміють, з чим вони вийдуть. Ну і, звичайно, якість, тому що те все, що ми навчаємо, воно має бути якісним. Викладач має бути мотивований, він має приходити в аудиторію з задоволенням. Він має думати не про те, що ага, у мене тут робота викладача, і ще тут 2-3 роботи, знаєте, як тут тільки в наших умовах можна приходити на роботу і думати, де ще заробити. То, на жаль, негативний жарт, але...
Пані Оля, дуже болюче питання. Як збираєтеся боротися з корупцією, з хабарництвом?
Корупція – це є проблема. Але що я хочу сказати щодо корупції? Ми маємо гарні приклади приватних структур. В приватних структурах корупції немає. Немає чому? Тому що є повага один до одного. Так само ми маємо приватні університети. Я не чула в приватних університетах, щоб студент десь ніс хабара викладачеві. Чому? Тому що студент, він прийшов в університет, він знає, чому він сюди прийшов, чому він обрав цю програму. Він прийшов на неї, він заплатив кошти. Навіть якщо кошти заплатила за нього держава, але він поважає, тому що ці кошти не з'явилися ні звідки, це кошти платників податків, це кошти наші з вами, і це треба теж дітям доносити, це майбутнім студентам це треба доносити. Він поважає себе, він поважає викладача.
Зрештою, викладач. Знаєте, корупція – це низько. Це про те, що ти себе продаєш свій талант, свої знання за щось невідомо що. Викладач, який отримує гідну зарплату, який пишається тим, що він є викладачем університету, він не буде брати копійки. Тому, мені здається, треба міняти щось інше, треба міняти світогляд. Треба працювати з викладачами, треба давати їм гідну мотивацію, треба давати їм гідну фінансову мотивацію, треба працювати зі студентами, треба їм часом пояснювати і розказувати. І тоді точно не буде корупції, тому що люди, які поважають один одного, це найкращий стимул. Знаєте, не треба бігати з поліцаєм і ставити камери. Треба виховувати в людей оця правильність, це правильний спосіб життя і правильний світогляд.
Пані Олю, буквально кілька секунд, але мушу задати це запитання. А Палац Бесідецьких належить університету. Якби ви стали ректором, як плануєте його відновити і що там буде?
Ви знаєте, я дуже добре знаю цю будівлю. А коли я ще була керівником Центру маркетингу і розвитку, ми подавали не один проект на те, щоб відновити цю будівлю. Ми шукали кошти і інвестиції, і можливості. Тому я вірю, що цей палац можна відновити. Я завжди жартую так, значить, яку ми мету ставимо? Якщо ми мету собі ставимо зберегти будівлю, а як історик за першою освітою, для мене це принципово є важливо, бо ми маємо зберігати наші цінності. І тут варто дивитися на наших сусідів-поляків, про яких ми щойно не так давно ви говорили в студії. Якщо ми ставимо собі за мету зберегти будівлю, то ми знайдемо можливості інвестиції. Ми знайдемо партнерів, ми будемо працювати з містом, з країною, з іноземними інвестиціями. Якщо ми ставимо за мету собі щось інше, я би тут запиталася багатьох людей, а що ми собі ставимо за мету, якщо ми досі не реконструювали палац Бесядецьких, ну то ми маємо те, що ми, на жаль, зараз маємо.
Дуже вам дякую, пані Олю. Глядачам нагадаю, це була Оля Осередчук, кандидатка на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Вибори відбудуться 22 квітня. Ми будемо спостерігати, а поки що ми надаємо майданчик для того, аби кожен з кандидатів міг розказати про себе вам і не тільки вам.